Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні хочемо поговорити про жовті томати, саме високорослі жовті томати, індотермінантні, які ми їх садили, висаджували дуже багато, і низькорослих, і високорослих. Ну от сьогодні саме по високорослих хочемо підвести такий невеликий підсумок з того, що які ж, може хто хоче вибрати, як садитиме, які томати кращі. І підштовхнуло нас до сьогоднішнього відео два томати. Один гібрид Мадрид, ось він, оце ось такий він. І сорт Єрусалим. Друзі, так подивися на перший погляд, відмінності майже ніякої. І по урожайності майже одинаково, і по виду. Єдине, все в ціні.
Мадрид крупніший набагато.
Мадрид, ну, Мадрид крупніший, але все-таки і серед Мадрида є менші, а там є більші.
Ну, перві були більші.
Ну, що головне, друзі, Мадрид. Мадрид ми платили за одна насінина Мадрида коштує 12 гривень. 12 гривень. І Єрусалим 15 насінин, скільки?
15 гривень.
15 гривень. Гривня насінина. І просто хотілося вам сказати, що ну, не завжди гібрид і ціна гарантує те, що ви не можете знайти в сортові. Тому, ну, уже ви, мабуть, звикли, що я ще й пробую. Давайте ще і попробую, зразу вам скажу, саме між цими двома томатами. Ну, ось такий він на розріз, дивіться. Ну, на розріз плотненький. Вони спочатку жовті, ну, бачите, вже як поспіваю, ось такі, які ще не доспіли, вони жовті. А потім, як доспіває, такі робляться полосато-жовті. Ну, друзі, зараз буду куштувати. Солодкий, смачний. Нічого не скажеш. Ну, давайте ж і Єрусалим.
Цей жовтіший. Відмінність все-таки є. Цей, можна сказати, більше жовтий, чим той, як поспіває, більш рожевий. А так на вид дуже схожі. Ждете, що я скажу, а скажу, що цей ще добріший. Якийсь більш сочніший і збалансовано і солодкість, і кислість. Тому от зразу ж такий коротенький висновок по тому, не завжди кидайтесь на те, що томат дорогий і він повинен бути кращим, ніж подібні сорта. Так, друзі, що там у нас? Сокровища інків. Теж чимсь схожий на оці два сорта. Ну, без, ну, да, він ще просто не доспів, а розовизна така теж буде.
Він ще не дуже доспів.
Он, бачите, у тому є розовеньке. Ну, тут більше камер. Ну, на смак хороший. Єдине, більш якийсь такий, ой, помідорний такий смак. А так на смак непогані. І для жовтого томата хороші. Друзі, Южний загар. Ну, яка назва, така є. Не перейменовували його. Южний то южний. Цей томат, отакі вони прекрасні сливки. Ми вже не перший рік їх вирощуємо.
Років 10.
Да, років 10. І оце ж так шукаємо їм, як начебто заміну, щоб або були схожі. Ну, чудовий такий ніжний смак. М'якіший, чим оці всі до цього. І такий приємний. І начебто аж відчуває, що він не червоний, а він саме жовтий. Друзі, сливка Бенігара. Це одна із сливок, раніше вона називалась КС, по-моєму, то лі 430, то лі, ну, КС. Перейменували її в Бенігару. Це гібрид. Зразу хочу сказати, гібрид.
Але чому ми садимо? Висаджуємо тому, що сьогодні в нас вже 31 серпня, а вони як росли від самого початку, так і до сих пор у нас плодоносять, ростуть прекрасно. І що саме головне, така сливка і на маринування, консервування, і для салату просто чудова. Знову ж кажу, це не реклама. Я в одному відео там оговорився, замість реклама сказав, щось не зрозуміли, щоб ви не казали. Це не реклама, а просто для того, що коли ви щось шукаєте, щоб ви знали. Я вже неодноразово про це говорив. Ось така в розрізі, така сіночка така товстенька, через що вони у маринуванні ну просто, просто чудові. І на смак. Саме те, що потрібно. Так, друзі. Ну це не жовті, це зелені.
Ні, вони як поспівають,
Ну, так звані зелені. Мені навіть підписчиця одна говорила, що може у вас немає зелених. У нас вони так їх люблять, і сусіди, і всі нам пропонувала. Ну, є у нас ці зелені. Називаються вони малахітова шкатулка. Чому зелені? Тому що, ось дивіться, вони справді зелені. Зелені зверху, начебто жовтий, а зелений. Ну, на смак я то знав, які вони на смак.
бо кожний рік садимо їх.
А кожний рік садимо. Ну, смак у них такий незвичайний, більше схожий на розові томати. Ну, може трошки більше такої кислинки. Оце чим вони відрізняються. Ну, так, особою популярністю вони не користуються, але все-таки, ну так, для цікавості завжди залишаємо у себе цей сорт. Помаранчева суниця, друзі. Ну, вже Відходять вони. Тому вже так, саме один саме кращий вам показуємо. По такий щільний, щільний, ну, як камінчик. Я не знаю, що. О, ну так воно ж так і є. Дивіться, практично немає суцільне, як наче жовте, жовте яблуко. Тому й щільний. Смак такий якийсь специфічний, мабуть, недаром називається суниця, не можу вам навіть передати. Ну, і така більше кислості, чим солодкості, але ну, от такий якийсь смак неповторний, не можна відрізнити від усіх томатів.
Так смачна чи не смачна?
Ну, смачний, по-своєму смачний. Ну, так думаю, ну це ж тільки на салати. Ясно, що салатний сорт. І що саме головне, ну просто такий, як камінь. Його їси, відкусив, он, наче не помідор, а яблуко. Тому може так і незвичайно. Друзі, ну, оце так сьогодні саме по. Ну, ми вже багато їх садили цих і шукаємо, що краще. Серед сливок, я вам вже говорив, що це в нас ось Бенігара, ми садимо гібрид, хоч цей гібрид, насіння, звичайно, не збираємо. Але в цьому році може й попробуємо. І оцей южний загар, це те, що в нас вже, а ще в нас, ну то не дуже високі, то низькорослі. А серед високорослих оце саме ці два сорти, які ми вже і висаджували, і будемо висаджувати, тому що дійсно дають результат. А серед цих нових, звичайно, ну, практично одинакові. Ну, ці трошки
Врожайніше.
врожайніші і більші. Але, ну, все-таки дороговато, як для гібрида і дороговато. Щодо помаранчевої суниці, ну, це теж на, як кажуть, то на любителя.
Там насіння мало зовсім.
Насіння практично, та не немає, я його тут є взагалі тут. Та ні, он декілька насінин є.
Може, як для квасіння і для салату. Друзі, ну ось так по жовтих томатах. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.